Дочекалися. Цього разу президент таки приїхав в Рівне на відкриття Центру надання адміністративних послуг. Дві години чекання, спеціальний інструктаж для журналістів, група підтримки людей на вулиці, яким роздали прапорці, та чиновники, які вишукувалися в шеренгу. І все це для того, щоб просто послухати двадцятихвилинну промову гаранта. Адже ставити запитання журналістам категорично заборонили.
Це місце, де звичайна людина зустрічається з владою. І обличчя влади є світле, прозоре, некорупційне, саме таке, якою має бути влада. Не треба, щоб громадянин бігав по різним інституціям для того, щоб зібрати нікому не потрібні папірці. Він має витрачати мінімум часу, все має бути в електронній системі. І для цього не потрібно ані жодного героїзму.
За словами президента, все це стає можливо через децентралізацію, бо левова частина повноважень, які раніше були в Києві, сьогодні передані на місця.
Бігав по різним інституціям для того, щоб зібрати нікому не потрібні папірці радянського зразка.
Результати децентралізації – це не лише крах бюрократичного апарату і боротьба з корупцією, а й концентрація фінансового ресурсу в межах міського чи обласного бюджету.
Таким чином, центри надання адміністративних послуг – це ще один наш рубіж боротьби з корупцією. Це ще один крок для того, щоб зробити життя громадян краще. Для того, щоб створити мотивацію для людей на власні очі переконатися, що ситуація з владою змінюється на краще. Отже, крок перший – це децентралізація, крок другий – це боротьба з корупцією.
Петро Порошенко особисто перевірив якість надання послуг і за підсумками зустрічі попросив керівника ЦНАПу Віталія Германа підготувати перелік послуг, який надає ЦНАП, а міському голові Рівного Володимиру Хомку сказав виділити потрібну суму грошей для встановлення обладнання для видачі електронних паспортів.
Скільки часу нам потрібно, щоб тут встановити обладнання для видачі паспортів? Скільки грошей? чотириста вісімдесят тисяч.
Ні, гроші, гроші передбачені в бюджеті, пане президенте.
Якщо, якщо з міського бюджету гроші не надійдуть, я допоможу. Дякую, дякую.
Своїми враженнями від приїзду президента поділився і керівник ЦНАПу Віталій Герман.
Президент задоволений нашою роботою і рівнем компетентності наших працівників. Були побажання, щоб ми запровадили реєстрацію місця проживання, видачу закордонних паспортів. Нам доручення, щоб тут працювали. Ми вирішили питання для того, щоб надавали консультацію працівники фіскальної служби безпосередньо в центрі. І по лінії видачі ну, там, І ще декілька було таких питань, які наразі у нас опрацьовувати будемо.
Після перевірки послуг, спілкування з працівниками та роздачі доручень керівництва ЦНАПу і очільника міста та області Петро Порошенко вийшов до людей. Але не так сталося, як гадалося. Група підтримки президента, звичайно ж, зустріла його з посмішками, а от незаплановані люди, які стояли через дорогу, викрикували Порошенку «Ганьба!».
Я на поліграфкомбінаті України брав участь в запуску першої України, бігав по різним інституціям для того, щоб зібрати нікому не потрібні папірці радянського зразка.
Наступного разу Петро Порошенко пообіцяв завітати на Рівненщину у березні, щоб перевірити, чи виконали всі його доручення. Мабуть, весною буде легше чекати гаранта, адже на вулиці потеплішає, і сніг розчищати не доведеться, і людям не так холодно буде стояти на вулиці.
Картка невеличкого розміру, а там є.
Отож, будемо чекати, чи виконає президент свою обіцянку з першого разу. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.